Всім привіт! Я також хочу поділитися, і насправді мені дуже відгукується все, що було сказано колегами до цього. На моєму власному досвіді, що змінилося спочатку і зараз, оцей сам курс, сам по собі, я на нього дивилася вже, ну, давненько, можливо, рік або два тому, але в мене зазвичай така працює штучка, яка каже: та ні, ну, нащо мені зараз це? Ось, і десь колись там роки 3 тому я вирішила з нею працювати, так, і кожен раз, коли я себе питаю, а та ні, це не для мене, нащо воно мені, я йду і це роблю, бо я знаю, що це такий індикатор, що воно мені насправді потрібно. З цим курсом було, ну, дуже схоже, і що з'явилося буквально ось з перших лекцій, що раніше у мене дуже було багато таких внутрішніх перепон, по типу, ну, а як це я буду робити, а я не знаю. І я ось в цих думках зазвичай кручуся, і дуже там, ну, неприємно там насправді. А з початком цього навчання в мене дуже багато з'явилося, типу, а взагалі-то і так, і так, і так, і тобто зовсім інша перспектива в багатьох сенсах. І для мене також було дуже багато про роботу над собою. І для мене це такий критерій, ну, типу, в певному плані професійності, якщо чим пропрацьованіший ти, так, чим усвідомленіший, тим, ну, більше можливо. Ось, тому я дуже вдячна всім також, з ким довелося попрацювати, довгостроково особливо, і так в разових сесіях або в групових заняттях. Дуже цікаво знайомитися з вами і дякую, що ви були тут, ну, в цьому просторі.